Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна презентує День відкритих дверей.
Сегодня здесь состоится День открытых дверей нашего университета.
День відкритих дверей – це традиційний захід, що допомагає зробити перший крок на шляху до майбутньої професії у стінах одного з найстаріших університетів України із понад двохсотрічною історією. Захід розпочався презентацією факультетів та показом відеофільмів про університет. Присутні ознайомилися з історією заснування університету, про напрями наукових досліджень, дізналися про діяльність видатних учених, працівників університету, відомих випускників. Новинкою вступної кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року стали зміни у переліку документів, а саме наявність сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання лише за дві тисячі п'ятнадцятий рік та новий принцип розрахунку конкурсного балу. Результати З Н О з конкурсних предметів множитимуться на вагові коефіцієнти. До них додається одна десята від середнього балу додатка до шкільного атестату. Також окремим категоріям вступників до основного конкурсного балу можуть нараховуватися додаткові. Вступники та їхні батьки поспілкувалися із деканами, працівниками та студентами факультетів. Також ознайомилися із програмами підготовки, особливостями навчального процесу, перспективами працевлаштування випускників, організацією дозвілля і побуту студентів. Сподіваємося, наші абітурієнти вкотре переконалися, що Каразінський університет є осередком двохсотрічних освітніх традицій, знань, інтелігентності та високого рівня інтелекту. Бажаємо вам успіху на шляху до вищої освіти. Віримо, що наступного року ви разом з нами будете нести місію Каразінського університету – пізнавати, навчати, просвіщати.